Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». Тут ітиметься, як і зазвичай, про події минулого тижня в нашій громаді і не тільки. І коротко про головне. Розпочнемо випуск із двох сумних подій. Хоронили ще двох захисників України. Відбулися командно-штабні тренування в нашій громаді. Офіційна хроніка. Тут ітиметься про засідання оперативного штабу та земельної комісії Кагарлицької міської ради. Ще дещо про тарифи. У кінці прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше.
Світлі дні, коли з усіх усюди ми чуємо: Христос воскрес, воістину воскрес. Нашу громаду знову прийшло горе.
Це слова із виступу священника Православної церкви України Юрія Короля під час богослужіння на похороні Андрія Демиденка. Дійсно, Кагарличчина в скорботі. Трагічно пішов із життя захисник України села Переселення Андрій Демиденко. Хоронили воїна в його рідному селі 28 квітня, а прощатися почали ще в Кагарлику, де жителі міста, гості Кагарлика, стоячи на колінах в живих коридорах, провожали воїна. Юрій Король розпочав відспівувати Андрія Демиденка спочатку біля його будинку, де нині живе його мати, а хоронили воїна на сільському центральному кладовищі. Від будинку до цвинтаря траурна процесія пройшла коридором земляків Андрія. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов повідомив, що юнак ще у 18 років у 2022 році уклав контракт і розпочав бойовий шлях, захищаючи Україну. За час військової служби Андрій із побратимами, а це останнім часом Національний грузинський батальйон, пройшов бої у найгарячіших точках. На жаль, трагічний випадок обірвав життя молодого воїна. 24 квітня він загинув у ДТП. Воїну було лише 21 рік. Пропонуємо вашій увазі виступи на траурному мітингу старости села Переселення Сніжани Шевченко, а також заступника командира спецпідрозділу Тбілісі Національного грузинського батальйону з позивним «Мамука».
Ще один скорботний і важкий день для нашої громади. Сьогодні ми прощаємося з юним воїном. Йому б жити, кохати, бігати на побачення, дарувати дівчатам квіти. Але він у свої 18 років узяв до рук зброю, щоб стати на захист України і кожного з нас. Молодий, завзятий, енергійний, відчайдушний. Він з перших днів війни захищав нас з вами. Замість того, щоб дивитися в очі своїй коханій дівчині, він протягом майже 3 років дивився в очі смерті. Втрачав побратимів, бачив біль, горе, розруху. Але він не зламався. Його серце було сповнене любові до своєї батьківщини. Саме завдяки таким, як цей юний воїн, ми маємо наше сьогоднішнє спокійне сьогодення. І ми з гордістю і щемом у серці повинні пам'ятати усіх патріотів, хто став боронити від лютого ворога нашу землю. І ми обов'язково переможемо, тому що такі втрати не можуть бути даремними. Вічна і світла пам'ять нашому Андрію.
Андрюша, когда он ко мне приезжал, всегда вот сюда голову положит вот сюда и говорил: батя, как у тебя здоровье? Он защищал культуру, традицию, мову, ту ценности, которые имеет эта страна. И он отдал жизнь за это. Поверьте, он был на день рождения матери. Когда приехал ко мне, он единственное, что мне сказал. Я не знаю, почему он так сказал. Если колись когда-нибудь со мной что-то случится, говорит, похороните меня в белом гробу. Вот это я просто до сих пор не могу понять, почему он такое сказал. Андрюша, сынок, здесь находятся все наикращие друзья твои. Воины со мной, которые здесь находятся, это все твои братья. Моя семья, мои дети. Колись когда-то ты мне сказал: батя, у тебя 6 сына, можно я буду твоим седьмым сыном, говорю. Седьмой уже есть у меня, я говорю. А кто у тебя седьмой? Я говорю, Саша. Он знал Сашу Мациевского, который слава Украины и расстреляли, помните, наверное. Он тоже был как сын мне. И будешь восьмым моим сыном, я говорю ему. Понимаете? Для меня очень тяжело сейчас это говорить, все вспоминать. Я не могу это все и не верю, что он вот в этой, хоть не в этой, я не могу это вижу и не верю, что Андрюша вот там и вот туда сейчас его Покладут. Это просто для меня очень тяжело. Дякую вам, пані Нина, за такого сына. Дякую все село, которое здесь находится. Дякую старосту, который так красиво организовал все это, и за мэру, который здесь присутствует, всю власти. И дякую тебе, Андрюша, за то, что ты есть и всегда останется в моем сердце, сынок. Пока я дышу, слава Украине!
Хоронили Андрія Демиденка з військовими почестями. Його матері вручили державний прапор України, яким було покрито тіло її сина. Лунав салют, грав духовий оркестр. Слава захисникові України Андрію Демиденку. А 29 квітня Ржищівщина та Кагарличчина проважали в останню путь захисника України Олександра Хоменка. 29 квітня Ржищівщина та Кагарличчина провели в останню путь Олександра Хоменка. Старший стрілець Олександр Хоменко загинув 24 липня 2024 року у бою з окупантами на Покровському напрямку. Йому було 48 років. У героя залишилися мати, дружина, дочка та син. Траурний кортеж із тілом героя рухався з Кагарлика через Слободу в напрямку села Стайки. На шляху траурного кортежу жителі Кагарлицької та Ржищівської громад створили коридор слави на знак вдячності і поваги до захисника України. У Стайках, де Олександр Хоменко народився і де пройшли його юні роки, герой знайшов свій вічний спочинок на новому цвинтарі. 2 травня на Кагарличчині було оголошено День жалоби на вшанування пам'яті жителя села Горохуватка, головного сержанта Бориса Мартина. Борис Мартин загинув 27 квітня в районі села Липове Донецької області під час виконання бойових завдань із ударно-пошукових дій з виявлення ДРГ противника. Герою було 36 років. Борис Мартин служив в ЗСУ за контрактом, починаючи із 2018 року у званні головний сержант на посаді офіцера відділення розвідки. У складі цього підрозділу разом із побратимами бив ворога на Донеччині. У героя залишилася мама, дружина та троє синів.
2 травня траурний кортеж із тілом героя вирушив від моргу в Кагарлику по вулицях Незалежності, Каштанова, а далі через село Переселення і в Гороховатку. Прощання із воїном та заупокійна відправа розпочалися на сільському цвинтарі Гороховатки по вулиці Дмитрівська. Саме тут і знайде свій останній спочинок воїн Борис Мартин. Детальніше про похорон Мартина в наступному випуску новин. Нашого земляка, старшого лейтенанта Мирослава Ярмішка, посмертно нагороджено відзнакою Президента України за оборону України. Церемонія вручення нагороди відбувалася 1 травня у великому залі адміністрації. На заході перед врученням нагороди виступили Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та підполковник поліції, помічник начальника департаменту поліції особливого призначення бригади «Лють» В'ячеслав Вусінський.
Ми все будемо робити, щоб наступні покоління пам'ятали про цей подвиг, який здійснив Мирослав і багато інших. Тому вічна слава і пам'ять героям, і слава Україні!
Ми розуміємо, що ні жодна нагорода та відзнака не замінять вашого сина, нашого героя. Але ця відзнака свідчить про його мужність, силу, героїзм, самопожертву, яку він віддав, захищаючи Україну.
Нагороду Мирослава Ярмішка отримали його батьки Андрій Миколайович та Світлана Вікторівна. Вічна слава героєві! 2 травня на Алеї Слави Героїв у Кагарлику було розміщено банер із портретом полеглого українського воїна Ігоря Колоші. Захищати Україну Ігор Колоша пішов добровольцем. Загинув 10 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу міста Красногорівка Донецької області. Героєві було 36 років. Тривалий час він вважався зниклим безвісти. І лише 14 квітня 2025 року його прах було поховано з військовими почестями в селі Мирівка, звідки родом його батьки. У п'ятницю 2 травня на Алеї Слави громадськість, керівництво міської ради на чолі з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою разом із батьками загиблого воїна поклали квіти до портрета воїна, вшанували пам'ять усіх українських героїв у загальнонаціональній хвилині мовчання.
30 квітня в Кагарлицькій міській раді відбулися командно-штабні тренування, і про них ми розповімо в наступному сюжеті. Метою командно-штабних навчань було вдосконалення злагодженості та оперативності в роботі керівного складу органів управління та сил цивільного захисту, їх здатності до дій з ліквідації надзвичайних ситуацій воєнного характеру. Навчальні цілі досягали шляхом практичного відпрацювання від них виникнення відключення світла, блекаут через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок обстрілів та пошкодження внаслідок ворожої атаки. Розглядалося можливий випадок із пожежею п'ятиповерховому будинку зі значними руйнуваннями та людськими жертвами. Учасники навчань, керівники інфраструктурних об'єктів і відповідних служб детально інформували про свої дії в тій чи іншій ситуації, залучення для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій необхідних сил і засобів. Вів командно-штабні навчання міський голова Олександр Панюта. Участь у заході брали Юрій Арсьонов, Обухівська районна державна адміністрація, Олександр Головач, начальник Обухівського управління ДСНС, Дмитро Прищ, Обухівське управління ДСНС, Володимир Кукос, зав навчально-методичним центром. Серед учасників навчань члени міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, керівники та представники поліції, рятувальної служби, медики, керівники комунальних підприємств, а також відділу культури, освіти, відділення Червоного Хреста. У рубриці «Офіційна хроніка» йтиметься про засідання оперативного штабу, а також земельної комісії. На засідання оперативного штабу 28 квітня у залі міської ради зібралося небагато, як зазвичай, людей. Це пояснюється проведенням поминальних заходів і участь у них працівників структурних підрозділів міськради, керівників комунальних підприємств, установ та організацій. Про це згадав у вступному слові Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, перед цим повідомивши про похорон у понеділок ще одного захисника України, цього разу у переселенні. Присутні керівники все ж доповіли, як і зазвичай це робиться на штабах, про свою роботу та плани на тиждень прийдешній.
29 квітня відбулося засідання земельної комісії, яку очолює Олександр Широкоступ. На ній було розглянуто понад 60 питань порядку денного. Вони стосувались проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, затвердження протоколів про результати земельних торгів, проведення інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під польовими дорогами, крім польових доріг, що обмежують масив за межами села Шубівка, надання земельних ділянок в оренду для сільськогосподарського товарного виробництва, будівництва та обслуговування будівель торгівлі та для інших підприємницьких потреб, ведення городництва тощо. На засіданні був присутнім Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, а також старости сіл і землевпорядники земельних округів громади, заявники. Напрацьовані пропозиції земельна комісія пропонує для розгляду на черговій сесії Кагарлицької міської ради. Уже з 1 травня цього року на українців чекає низка новацій. Йдеться про тарифи на певні комунальні послуги. Тарифи на газ для населення з травня 2025 року залишаються незмінними – 7,96 гривень за кубометр. Саме така ціна діє для понад 12,5 мільйонів домогосподарств, що є клієнтами «Нафтогаз України». Тариф зберігається щонайменше до 1 квітня 2026 року завдяки дії закону, який забороняє підвищення тарифів під час воєнного стану і ще півроку після його завершення. Втім, українці з багатоквартирних будинків отримають нову третю платіжку. Вона стосуватиметься оплати за технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Сума залежатиме від довжини труб, кількості з'єднань кранів у будівлі та розподілятиметься між усіма мешканцями. З 1 травня загальний тариф на електроенергію залишиться на рівні 4 гривень 32 копійки за кіловат-годину, як і нічний 2,16 для тих, хто має двозонні лічильники. Уряд наразі не розглядає питання підвищення вартості світла.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 5 травня, хмарно, без опадів, 14-20 градусів тепла. Вівторок, 6 травня, дощитиме, 10-15 тепла. Середа, 7 травня, також ітиме дощ. Уночі 11, удень 15 градусів тепла. Четвер, 8 травня, буде без опадів. Уночі плюс 8, удень 15 градусів тепла. П'ятниця, 9 травня, невеликий дощ ітиме, 6-11 тепла. Субота, 10 травня, буде без опадів, плюс 8, плюс 11 градусів, вище нуля. Неділя, 11 травня, хмарно буде, плюс 4, плюс 15 градусів. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин, підсумки тижня. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!